Слава Ісусу Христу, дорога церква, мир вам. Слово Боже каже, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Це слова Ісус Христос часто використовує для того, щоб людина була дуже уважна. І сьогодні це не виняток. У нас наша увага, вона дуже часто розпорошена. І все, що потребує особливої уваги та розуміння, потребує два вуха. Бог нам дав саме два вуха, щоб якщо в одно трошки не вийшло, да, то там в іншому затрималося. Ісус Христос знав, про що говорив у притчах, яких Він використовував саме ці слова. І Матвія 13 розділ 9 вірш так і сказав: «Бо затовстіло серце людей і тяжко чують вухами вони». Нас це не стосується, правда? Тому варто нагадувати собі, можливо, двічі те, що стосується вічних Божих істин. І так само свят, про які ми сьогодні почали говорити, свято Вознесіння. І друга проповідь на цю тему Вознесіння має таку ціль. Я продовжу читати Дії апостолів, перший розділ з 9 вірша, і ми пороздумуємо над ними. І прорікши оце, як дивились вони, тобто учні, він угору возноситись став, а хмара забрала його з їхніх очей. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі постали перед ними та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивлюєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Тоді вони повернулися до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, що недалеко від Єрусалиму, на відстані дороги суботнього дня. Можливо, зараз в цей час так хочеться, щоб збулися оці події повернення Христа. Я надію, що це повпливає сьогодні на цей світ, який сам себе руйнує. Якщо вони побачать отаку картину на небі, то я надію, що вони задумаються, що вони роблять, не роздумуючи про Божу славу. Я хочу висловити одну думку стосовно Вознесіння Христа. Так склалося, що в народних традиціях в подібні свята завжди присутні якісь забобони, якісь заборони, що можна робити в цей день, а що ні. Бути лагідною людиною в цей день до вечора, а далі як буде.
Насправді, Вознесіння могло би бути для кожної людини днем останньої надії. Тобто днем останньої надії стати на бік Ісуса Христа, щоб навчитися від Нього всієї волі Божої. Можливо, оце незнання всієї волі Божої сьогодні для людини велика така перепона повністю довіритися Йому. Але багато хто дивиться на його життя як на щось далеке і нереальне. Ну так сприймає світ. Він має надію, але сприймає все як далеке і нереальне. До того ж Ісус зникає в повітрі, і людина, яка мала надію на Господа, думає, чи вона здійсниться, чи ні. Можна таку думку собі допускати. Один християнин поставив під сумнів навіть вірш із послання до римлян 8:24, де написано: «Ми спасаємося надією». І пояснив, що ніхто точно не знає, чи він буде спасенний. На жаль, так само багато людей вірять. Але така думка хибна, вона неправильна, вона притаманна ненаверненої людини до Бога, яка не народилася згори, як ми читаємо і відчуваємо в собі, коли зустрічаємо Господа. І зазвичай людина має якусь надію перед тим, як стати віруючою. І от тоді народжується справжня надія. Хто вірить в Христа, той має тверду надію, і ця надія стоїть після віри. Тобто людина, якщо надіється, не маючи віри, це надія хибна, але коли людина увірувала, вона має тверду справжню надію. І Слово Боже у посланні до євреїв говорить: неможливо, щоб Бог збрехав тим, хто тримається за теперішню надію. Вона, мов якір для душі, твердий, певний і входить усередину за внутрішню завісу, куди за нас увійшов Христос, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека. Слава Богу, що сьогодні, не дивлячись на традиції цього світу, Боже Слово дає нам повну картину і повний зміст кожної події, яка пов'язана з життям і смертю нашого Господа Ісуса Христа.
І повертаючись до цього тексту про Вознесіння, я хочу, щоб ми подивилися на три величних дії в цій події. Три величних дії в цій події, які варто звернути нашу увагу. І моя мета – показати собі, перш за все, і вам, як ці дії формують справжню надію на Божі обітниці в житті та смерті віруючої людини. Ми ж не заперечуємо, да, що наше існування має дві стадії – і життя, і, м'яко кажучи, перехід в мир інший. Тому оці три величних дії, вони виражені в цьому тексті, принаймні я їх так побачив, це Божа сила, Божа слава і Боже Слово. Це важливо це пережити в собі, побачивши на події Вознесіння Божу силу, Божу славу і Боже Слово. І сьогодні ми про це співали. Це для нас слова, часто такі вже знайомі, але якщо ми поглиблюємося, особливо в ці події, ми побачимо силу, славу і Слово, які формують в нас справжню надію. 3С. Легко запам'ятати. Сила, слава і слово. І так, перша дія Вознесіння – це перехід нашого Господа в небо, в небеса, якраз силою Божою. Тут написано, що Він, тобто Христос, угору возноситись став. І саме цей факт Вознесіння, який бачили люди, війшов в історію, як ми сьогодні і говоримо, як Вознесіння нашого Господа, тобто такий видимий в той момент відхід Господа на небо. Божа сила проявила себе в дії. З чим можна порівняти таку силу? У серпні 21-го року, це не так давно було, можливо, ми не завжди на це звертаємо увагу, що відбувається в світі, але під час урагану, якому дали назву Іда, сталося те, що здавалося неможливим. Сила вітру виявилася настільки величезною, що течія могутньої річки Міссісіпі, що знаходиться в Сполучених Штатах Америки, повернула у зворотньому напрямку. І вода кілька годин текла вгору. За оцінками експертів, такий буревій вивільнив енергію, яка еквівалентна тисячі ядерних бомб. Важко уявити. Можливо, вони помиляються, але сила була дійсно силенна. Як це річку повернути в іншу сторону?
І така міць, яка була здатна це зробити, допомагає нам зрозуміти інше диво, яке записано в Біблії, в книзі «Вихід» 12:37. На березі Червоного моря стоїть величезний народ, близько 600 тисяч людей піхоти, як написано в Біблії, крім дітей. <clears throat> Крім дітей, це ціле місто. І ось перед ними вода, а позаду озброєна єгипетська армія. Бог зробив те, що здавалося також неможливим. Написано далі, в 14 розділі, Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч. І зробив море суходолом, і розступилася вода. І вийшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром і справа, і зліва. Ось яка сила може зробити те, що нам ніколи не зрозуміти. Апостоли Ісуса Христа, які бачили на власні очі силу Божої могутності, як вознісся Ісус Христос, у них не було сумніву, що тільки Божа сила могла це зробити. Що нам також потрібно знати, дивлячись і не розуміючи, можливо, того, що відбувається в житті Божого Царства. Те, що неможливо для людини, можливо Богу. Ви десь це чули, правда? Неможливе для людини, можливо для Бога. Це сказав Ісус про силу Божу, яка спасає людину. Це теж сила, якою ми самі себе спасти, на жаль, не можемо. Разом з цим, як часто ми думаємо про те, наскільки дивовижна ця Божа сила. Можливо, не часто. Наприклад, особисто я не розумію, до кінця не розумію, як Бог возносить померлих в Царство Небесне. Можливо, ви розумієте і можете сказати трьома-двома реченнями, але я це до кінця не розумію. Але я вірю в це, що це правда. Біблія пояснює, що небо, куди вознісся Христос, це не просто те, що ми бачимо своїми очима. Це місце, де Ісус знаходиться у воскреслому тілі. Біблія називає це місце третім небом, раєм небесним, де мешкає Бог. Як пояснюють дослідники Біблії, ну і ми також є дослідниками Біблії, перше небо – це атмосфера землі. Вони посилаються на книгу «Буття», 8.2. Друге небо – це міжзоряний простір, також є посилання на книгу Буття і книгу Ісаї, 13 розділ, 10 вірш. І третє небо – це помешкання Бога, куди возносяться наші з вами молитви. Книга Царів і книга Хронік про це говорять. У Євангелії від Луки, це Новий заповіт 16.22, написано, що після смерті душа віруючого у супроводі ангелів одразу відходить на небо. Тому померлі віруючі перебувають зараз, можна сказати, на третім небі з Христом. Написано сталося, що бідний помер, і ангели віднесли його на лоно Авраамова. Відомий для нас текст. У єврейському Талмуді цей вираз вживається для передачі образу небес якраз, неба. І думка полягає в тому, що бідному Лазарю випала оця честь бути разом, спочивати разом з Авраамом. Апостол Павло, про якого ми сьогодні згадували теж, мріяв саме про таке небо. І він був впевнений, як сказав, наше життя на небесах, звідки очікуємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, що воно було подібне до Його прославленого тіла. Теж нам важко уявити, як це буде, правда? І він також сказав, апостол Павло, що коли наш земний дім, не піджак, а наше тіло, написано, да? Земний дім тіла, буде зруйнований, то ми маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. Отже, Господь вознісся на небо дією Божої сили, щоб кожна віруюча душа мала оцей благоговійний страх і тверду надію, що та сама Божа сила забере мене і вас після смерті на небо. Це гарна надія. Друга дія Вознесіння показала присутнім явлення Божої слави. Так само, як і про Божу силу, так і про Божу славу ми не часто роздумуємо. Ми просто співаємо автоматично «Слава, слава, слава!» І на землі мир, в людях добра воля. Які асоціації у вас виникають, роздумуючи про Божу славу? Найпростіше, як можна пояснити її, це подивитися на навколишки, направо-наліво, за вікном.
на цей дивовижний світ навколо. Ця краса, яка різноманітна, але, на жаль, вона зараз обмежена, ця краса. Ми її майже не бачимо, хоча дуже хочеться її побачити, але вона обмежена. І це дійсно викликає захоплення і прославлення того, хто все це створив, а людина все це руйнує. Апостол Павло писав про свої почуття, дивлячись якраз на творіння, дивлячись на людей, які дивляться на це творіння, і зробив висновок. В Римлянам 1:20 написано, що, на жаль, багато хто із людей цього не розуміє, і він так і написав, що таким людям нема виправдання, то, що вони не сприймають навколишній світ як створений Творцем, Богом для них. І це проблема. І коли Бог відкриває себе людині, то Він являє не тільки свою силу, але й свою славу. Хмара, про яку ми читаємо тут, яка з'явилася під час Вознесіння Христа, це була не просто хмара, яку можна бачити під час дощу. Багато разів Бог використовує хмари в Біблії як гучномовець. Дійсно, як гучномовець. Щоб донести людям свою волю, написано в книзі «Вихід», 24 розділ, де Мойсей виходить на гору, і хмара закрила гору. Слава Господня спочивала на горі Сінай, і хмара закривала її 6 день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари, а вид Господньої слави, як огонь, що пожирає на верхів'ї гори, на очах Ізраїлів синів. І вийшов Мойсей у середину хмари і війшов на гору, і перебував на горі 40 день та 40 ночей. Подібна хмара, про яку ми читаємо тут, вона з'явилася і в преображенні Христа, теж свято преображення Христа, записано в Луки 9:34. Коли Христос говорив, з'явилася хмара і оповила їх, і почувся голос з хмари, як із гучномовця. Це син мій вибраний, його слухайтеся. Якби ми сьогодні це почули, можливо, дійсно ми теж мали страх. І не просто благоговійний страх, а такий людський страх від того, що ми почули. В Матвія 24:30 написано, що про повернення Христа, як це станеться, коли з'явиться знак Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який йде по небесних хмарах з великою силою і славою.
Тільки на мить уявіть собі, да, отаку картину. І дійсно хочеться, щоб вона відбулася зараз, щоб всі побачили і покидали зброю, і стали на коліна. У всіх цих прикладах хмари – це прояв Божої величі і слави. І тільки оцей, знаєте, справжній благовійний страх віруючої людини, саме віруючої людини може дати потіху в час повернення Христа. Як записав все той же апостол Павло в посланні до Солунян, бо сам Господь з наказом, коли буде сповіщено, пролунає голос Архангела, і Божа сурма зійде з неба, і насамперед воскреснуть ті, що померли в Христі. Потім і ми, що живемо, що лишилися разом з Ним, будемо піднесені на хмарах, назустріч з Господом у повітрі. І так завжди з Господом будемо. Ось повторення той надії, яка дійсно дає нам уяву, що от так само і буде. Вірю я в це до кінця чи ні, так буде. Тому ми дякуємо Богу за Його силу, віддаємо Йому почесну славу за все Його твориво, що на небі і на землі. І що саме головне, нехай жодна людина сьогодні, і навіть країна, не претендує на славу собі. Ми часто це чуємо, на жаль. Не претендує на славу собі, бо вся слава належить нашому Господу. Третя дія Вознесіння – це ствердження Слова. А Слово дійсно доноситься до нас через Слово, яке ми читаємо, яке передавалося <clears throat> через апостолів, і в цьому моменті через ангелів про повернення Христа на землю. І ось 10-11 вірш я знову прочитаю: коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі стали і сказали: чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так само, як ви бачили, як Він йшов на небо. Божа сила, Його слава підкоряє собі ангелів, які є служебні духи, яких Бог посилає з дорученням передавати Його волю, Його слово до людей. І про ангелів таких так і написано в Євреям 1:14, чи не всі вони є духами служіння, що посилаються на службу задля тих, які мають успадкувати спасіння.
Коли ми говоримо, що колись ми увірували і згадали людину, яка нам це розповіла, Євангелія, ми можемо на цьому і зупинитися. Але кожною дією керує Господь. Він посилає людей, як ангелів, в наше життя, щоб сказати нам дещо від Бога. Ангели з'явилися, щоб запевнити на той час учнів саме про повернення Христа в призначений час, хоча в який час тут не сказано. Але другий прихід Сина Божого є подією очікуваною. Ми вже колись чули проповідь на цю тему про повернення Христа для всіх, хто любить Його, як вже я прочитав, бо сам Господь, коли буде сповіщено і пролунає голос Архангела, зійде з неба. Тобто Він прийде. І Слово Боже через ангелів лише нагадує про цей факт і стверджує, що це Ісус прийде так само, як ми бачили, як Він віддалявся і йшов на небо. Тобто Христос вознісся видимим чином, і Він повернеться так само, коли його всі побачать. Він пішов на небо, і Він знову прийде з неба, Він пішов в тілі, і так само повернеться в тілі. І на підставі Божого Слова ми маємо цю обітницю від Бога про повернення Христа, можна сказати, не тільки за церквою, за кожним із нас, хто вірує в Нього. По-перше, те, що Ісус зійшов на небо в тілі, є для нас запевненням, що ми також в духовному тілі увійдемо в Божу присутність, коли настане наш час. Це наша надія і в житті, і в смерті. Написано про воскресіння мертвих в 1 Коринтян, знайомий також нам вірш, «Сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є і духовне». Це теж важливо собі уявити. По-друге, маючи справжню надію на зустріч з Христом, опять же, Слово Боже закликає нас перебувати в терпінні, очікуючи на повернення Христа. Євреям 12 розділ. З терпінням будемо проходити належні нам труднощі, дивлячись на Ісуса Христа, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів Хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Можна додати на небесах. І Христос говорив ще, коли був на землі, я йду приготувати вам місце, ми про це сьогодні чули знову. І коли я піду, я приготую вам місце, прийду знов і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я.
Всі дороги ведуть, люди кажуть, в Рим, а ми кажемо, всі дороги ведуть в небо для віруючої людини. Тобто, щоб ви були де я. Хіба це не справжня надія віруючої людини? Радість замість суму, коли життя добігає кінця. А такий сум присутній. Коли життя добігає кінця, людина це відчуває. Але радість у Христі, якщо ми її знайшли, як ми співаємо, то вона нас супроводжує і до нашого кінця. І Христос говорить у книзі Об'явлення: той, хто перемагає світ, сяде зі мною на престолі моєму, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. Тобто цей світ, він має вплив, але Господь дає нам силу перемагати цей світ. Він дає нам впевненість, що ми будемо разом з Ним. І хочу зауважити, друзі, що повернення Ісуса Христа буде мати значення для всіх людей, не тільки для нас, віруючих людей, бо Вознесіння бачили тільки апостоли на той момент. Але коли Христос повернеться, знову написано, що всяке око побачить Його. Про це говорить книга Об'явлення 1:7. Всяке око побачить Його. От про те, що я сказав на початку, так хотілося б, щоб всяке око побачило Його саме зараз, але настане той час, коли всяке око побачить Його. Ісус Христос не повернеться на самоті. Так само написано, що мільйони святих людей утворять йому супровід. Знову ж таки, знайомий нам текст. Бо якщо ми віримо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це буде дійсно велична подія. І все це станеться в вселенському масштабі. Бо як блискавка, що блиснула з одного краю неба, блищить до іншого краю неба, так буде Син людський у день свій. Тобто всі побачать це явище. Ситуація полягає в тому, що між оцим Вознесінням Ісуса Христа, вибачаюсь, і другим поверненням Христа є оцей відрізок невизначеної тривалості. Тобто конкретні дати ми не знаємо. Це означає, що церква має продовжувати робити свою справу, те, що ми і робимо. Виконувати місію проголошення Євангелія для спасіння людей. І коли я сказав, що Вознесіння – це остання надія для людини, чесно кажучи, я мав на увазі, що Бог не кидає людину на произволяще. Він посилає їй другий шанс. І про цей шанс буде наступна проповідь, про яку я вдруге нагадую. І цей другий шанс – прихід Духа Святого.
І саме Дух Святий буде докоряти людину, яка не вірує в Божу силу, яка не вірує в Божу славу, яка не довіряє Божому Слову. Дух Святий буде докоряти її. Друзі, роздумуючи вкотре, можливо, вже втретє, вчетверте про Вознесіння Христа, знову ж таки такий вопрос риторичний. Чи маєте ви справжню надію на майбутнє? Тобто на цей перехід, коли це станеться, що я, віруюча людина, потраплю саме туди, про що говорить нам Христос, до Нього. Я маю таку надію. Я хочу маю таку надію, інакше моя віра, вона нічого не варта. Тому нехай сьогодні помолиться кожна душа про своє очікування третього неба і зустріч з нашим Господом. Тому що в цьому для нас є запевнення в Божій силі, яка проявилась в Вознесінні, в Його славі і в Його слові. Як кажуть, третього чи четвертого не дано. Як написано в посланні до Єфесян, тому ж, хто силою, яка діє в нас, може робити понад те, що ми просимо або про що мріємо, тому слава в церкві, в Ісусі Христі на всі покоління і на вічні часи. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Так закінчується молитва «Отче наш». І так чи інакше, якщо я забуваю воздати Богу подяку за Його силу і славу, молитва нагадує нам про це. І хай це буде нагадування сьогодні для нас і для всіх людей, яким сьогодні ми будемо свідчити про Вознесіння Христа, які б задумались про дійсно Божу силу, Божу славу і Його Слово, що приведе їх до неба. Амінь. Давайте помолимось.